Доброго дня, я вітаю вас. Сьогодні середа, двадцять п'яте червня. В ефірі наші традиційні новини Рівного день з нашого традиційного ньюсруму. Сьогодні поряд зі мною гість, це виконавчий директор Львівського кластеру ай ті та бізнес-послуг Степан Веселовський. Доброго дня.
Доброго дня.
Пане Степан, я знаю, що у вас сьогодні має відбутися конференція в готелі «Мир». Розкажіть детальніше, будь ласка, про що буде йтися на цій, власне, на цій презентації і про що будете розповідати, про що будете говорити?
Так, ну, в нас запланована така серія конференцій по Західній Україні, по містах, великих містах Західної України, присвячена на ай ті-тематику. Сьогодні ми в Рівному, в дев'ятнадцять нуль нуль в готелі «Мир». В нас три основні теми, які наші доповідачі будуть висвітлювати. Перше – це є маркетинг в ай ті, друге – це є тестування, і третє – це є як розвивати ай ті-бізнес в містах, тобто як, які методи, які практики міста мають використовувати для того, щоб, щоб розвити цю індустрію в себе.
Власне, хто буде її проводити і чому рівнянам ця тема <laughs> має бути цікава?
Проводимо цю конференцію ми, наша організація називається Львівський кластер ай ті та бізнес-послуг. Чому вона має бути цікава? Тому що в Рівному достатньо розвинута ай ті-індустрія. Відповідно, це там одна з, одне з міст Західної України, де якби, цей бізнес розвивається активно. Ми, тобто Львів є там в трійці лідерів по Україні по розвитку цього бізнесу. І, власне, ми приїжджаємо ділитися досвідом, десь показувати нашим колегам з Рівного, як ми це робимо і що для цього потрібно, щоб там ефективно зростати, так, в найближчі роки.
Власне, що таке, ну, розкажіть нашим глядачам, що таке ай ті-бізнес? Як на цьому заробляти гроші?
Ну, ай ті-бізнес, в принципі, якщо так в загальному подивитися, це є там два основних напрямки. Перше – це є розробка, розробка програмних продуктів, тобто це є різне програмне забезпечення, яке, яким використовується, яким користуються всі, чи в мобільних телефонах, чи в комп'ютерах, чи навіть в холодильниках, в мікрохвильовках, так? І це також, ну, тобто це як продукти, так, які потрібно продавати. І також є сфера послуг, так, в даному випадку це є розробка програмного забезпечення на замовлення. Так. В Україні так званий аутсорсинг. Так. В Україні більше розвинутий аутсорсинг. Тобто, хоча зараз зростають також продуктові компанії, зокрема у Рівному є дуже багато цікавих продуктових компаній, так? І, ну, десь воно так виглядає. Це або продукти, або сфера послуг.
Розкажіть трішки про свою організацію, що таке кластер, як ви зорганізувалися.
Ну, в нас, в принципі, достатньо велика організація. Ми є одною з найбільших ай ті-організацій в Україні і, в принципі, одною з найбільш швидко ростучих, можна так сказати, українською організацій в Східній Європі.
Наша організація є результатом стратегії розвитку міста, тобто економічної стратегії розвитку міста, де визначено два основних напрямки – це є туризм і ай ті. Власне, ми займаємося розвитком ай ті, об'єднуємо для цього компанії, які працюють в індустрії, місто і також університети, тому що університети є важливою складовою цього бізнесу, тому що бізнес, ай ті-бізнес, це, він побудований на основі людського капіталу. Тобто, в принципі, це, це не є, ну, це не є виробництво, це є, власне, інтелектуальні послуги. Ми займаємося, власне, розвитком цього бізнесу у Львові і також зараз поширюємо наші практики на різні міста Західної України, зокрема там з Франківськом працюємо, з Тернополем, з Рівнем, також з Дніпропетровськом, з Запоріжжям. Тобто ми десь поширюємо ці наші практики. Зараз ми тут, щоб розказати про них, так? І якщо коротко, то працюємо в чотирьох основних напрямках. Це є освіта, це є промоція, і це є інфраструктура і підтримка і розвиток бізнесу.
А можливо, якісь приклади вдалі от саме співпраці вашої ком-, вашої організації з містом, з університетом, можливо, якісь, от, можливо, можете сказати?
Так, ну, якщо коротко по напрямах. З університетами ми запустили минулого року магістерську програму технологічного менеджменту. Це є бізнес-освіта. У нас є всі, більшість викладачів, сказав, дев'яносто дев'ять відсотків викладачів з-за кордону, і викладання є суто англійською мовою. Тобто ми робили під потреби компаній, так як ми працюємо в основному на зовнішні ринки, це, це Сполучені Штати Америки, Європа. Відповідно, з містом проект ми стартували минулого, в кінці минулого року, це є будівництво житла для ай ті-працівників. Тобто ми будуємо такий проект, називається ай ті House. Тобто, ну, уявіть будинок, де живуть всі айтішники, всі досвідчені. Ну, така цікава досить концепція, і вона десь, ну, вона зараз в стадії реалізації. Також ми проводимо різні конференції, зокрема, в нас в жовтні велика найбільша ай ті-конференція в Західній Україні, називається ай ті Арена. Відповідно, це якби буде фіналом цих наших таких маленьких конференцій по містах. Тобто ми збираємося проїхати шість міст Західної України і пізніше фінальну конференцію провести у Львові, де збереться тисячу учасників.
Скажіть, будь ласка, як ви бачите взагалі от розвиток ай ті-бізнесу в Західній Україні, можливо, в Україні в цілому?
Ну, в принципі, зараз є хороші, тобто є можливості і є ризики, так, є загрози. Щодо можливостей, це те, що якби частина Західної України, вона розташована ближче до, до Європейського Союзу. Зараз ми, на жаль, маємо певні заворушення на, на сході країни, що не сприяє загальному розвитку ай ті в Україні, проте ми можемо спостерігати позитивну динаміку, власне, в Західній Україні. Так? Щодо, ну, тобто, можливості, ну, тобто є ризики які можуть заважати розвитку ай ті-індустрії. Тобто ми зростаємо десь тридцять-сорок відсотків в рік, проте це все залежить від кількості і якості працівників, так, інженерів. Їх, на жаль, не вистачає достатньої кількості, відповідно, ми запускаємо там багато навчальних програм, де готуємо людей, так, і там, зокрема, у нас є школа тестування, яка готує тестувальників, зокрема, у нас є школа, запускаємо зараз школу ю ай ю екс, тобто це дизайн в ай ті, так, і, ну, десь так. Щодо ризиків, зараз в Європі до дві тисячі двадцятого року за звітом Єврокомісії буде дев'ятсот тисяч неперекритих вакансій, тобто, уявляєте собі, це величезна індустрія, яка не відбудеться тільки за те, що немає робочої сили, немає людського капіталу. Так? Відповідно, у нас є тут можливості і ризики, тому що можливості – це те, що у нас побільшає замовлень, прийде, прийде багато клієнтів, тому що тут є людський капітал, а ризики пов'язані з тим, що людський капітал може відтікати в зв'язку з тими всіма подіями в Україні і, і знову ж таки відкриття більшої лояльності до інженерів, так, західних країн.
Ви маєте на увазі відтікати, тобто їхати в Європу, в Америку.
Так, так.
Я, наскільки я розумію, там цей бізнес, ну, ай ті-індустрія взагалі краще розвинута, ніж...
Е, ну, важко, важко сказати, десь, десь краще, ну, тобто це в залежності від, яка саме, ну, який, який напрям.
Чи, ну, от рівень розвитку.
Якщо говорити про продуктовий напрям, звичайно, він більш розвинутий. Якщо говорити про сервісний, то ми входимо там в десятку країн лідерів світу, так? Е, мається на увазі надання послуг по розробці програмного забезпечення.
Сервісний це ви маєте на увазі ін-
Тому десь, ну, якби важко сказати, ну, приваблює насправді людей якість життя, комфорт, безпека, оце що важливо. Ну, зокрема, ми сьогодні будемо говорити про ці, про ці, ці тенденції. Так, власне, у нас буде доповідь, що любить ай ті-бізнес сьогодні в дев'ятнадцять нуль нуль. Тобто ми, власне, будемо розмірковувати, які у нас є можливості і ризики, як, як, як це подолати.
Ну, а взагалі є, відчуваєте, відчувається конкуренція? Так розумію, що ви не одна організація, яка на сф-, ну, там, на теренах навіть Західної України здійснює подібні от речі, послуги чи ні? Чи, можливо, поми-, помиляюсь?
Ну,
І між конкуренція між містами, саме от ви зі Львова, там, можливо, є якісь подібні організації в інших західних містах.
так, ну є, є багато локальних організацій, в принципі, ну, ми, ми є одною з найбільших локальних організацій, так, ну, в принципі, ми є найбільшою локальною організацією в Україні, ми не конкуруємо з організацією, тому що ми робимо одну і ту саму справу, так, тут швидше конкурують міста, ну, бо це є принцип конкурентоспроможності та конкурентоздатності. Це децентралізація, так, коли міста конкурують між собою за, за, за людей, за, за ресурси, так, за інші там речі. Так. В даному випадку там, Львів конкурує з, з, зі всіма містами України, так само як Рівне конкурує зі всіма містами України, конкурує за, за людей, так, за замовлення. Ну, тобто, в даному випадку ми є конкурентами, але якщо говорити в там, загальній перспективі, то там західний регіон виглядає достатньо привабливий, так, власне, для розвитку цього бізнесу. І говорити тільки про одне місто тут, власне, неправильно. Тобто потрібно якось консолідувати ці зусилля.
Як функціонує взагалі ай ті-бізнес? І, можливо, так, так доступними словами розкажете, що це таке. Бо...
Так, ну якщо коротко, то е, Це відбувається наступним чином. Припустимо, є замовник в Європі чи в Сполучених Штатах Америки, який має потребу в розробці певного програмного забезпечення, так, під свої потреби, під потреби свого бізнесу. Так, відповідно, він звертається до компаній, які надають такі послуги з розробки програмного забезпечення. Відповідно, він отримує ряд послуг, це там консалтинг, розробка програмного забезпечення, тестування програмного забезпечення, тобто управління проектами і тому подібне. Ну, тобто це, це десь, десь воно так виглядає. Тобто є потреба, тобто компанія замовляється в іншої компанії, ну, тобто це, це як сфера послуг працює.
Е, ну, як в Україні він функціонує? От є, є замовник в Сполучених Штатах, в Україні багато, є багато замовлень взагалі з України.
Ідентично. З України дуже мало, внутрішній ринок насправді мало розвинутий, але це питання часу. Так? Тобто в основному це є, в більшості це є експортна індустрія, тобто дев'яносто відсотків компаній працюють на експорт.
Чи достатньо в Україні фахівців для розвитку саме ай ті-технологій, ай ті-бізнесу?
Болюче питання, насправді, якби недостатньо для того розвитку, який би ми хотіли мати, тобто завжди є проблеми з кількістю, ну, швидше є проблеми з якістю. Так? Якщо там, грубо кажучи, у Львові ми маємо тисячу вісімсот випускників щороку бакалаврату, так, то, в принципі, десь половина з них працевлаштовується, так? Тому що, ну, має, має відповідні компетенції, є проблеми з англійською мовою, є проблеми з м'якими навичками, є проблеми з технічними знаннями, так? То якщо підняти цей рівень хоча б там на тридцять-сорок відсотків, відповідно, ми отримуємо автоматично більшу кількість людей. І це питання міграції також. Тобто міста конкурують за людей, тобто вони пропонують свої послуги, якість життя, там, комфорт, якусь привабливість, так, бренд. Тобто, і цим самим ми маємо також можливість залучати людей з інших міст.
А чи були випадки, коли от з вашої от, е, організації вже люди їхали просто в Європу, там, в інші організації, такі, ну, я так розумію, більш там професійніші, кваліфікованіші?
Ну, дивіться, питання, питання не з нашої організації, загалом з ай ті-компаній. Тобто є, є цей відсоток, він невеликий міграції за кордон працівників, то він є, тому що, ну, хтось шукає досвіду, хтось шукає як, якогось кращого життя, хтось шукає там інших послуг від міста, та, тобто від інфраструктури іншої. То це питання, але в основному це не є така тенденція, що, що там половина виїжджає, чи двадцять п'ять відсотків, тобто воно, в принципі, є, але не є настільки критичним, так? Ну, десь так.
А, ну, а чи от взагалі, чи можна заробити в Україні на ай ті-технологіях кошти, ну, такі гроші, які там пропонують в Європі? Я так розумію, що більше.
Ну, звичайно, заробітна плата в Європі є вищою для ай ті-фахівців, але там і, якби, і дорожче, дорожче життя, тобто податки, ну, тобто витрати, так, тобто все дорожче. Так? Якщо говорити про Україну, ну, середня заробітна плата в нас у Львові в індустрії складає півтора тисячі доларів в місяць. Тобто, в принципі, порівнюючи там з середньою зарплатою по інших індустріях, вона в рази більша, так? Тому якби десь вона, вона і приваблює.
У мене, у мене є один знайомий, який працює в Києві в ай ті-компанії, він отримує три з половиною тисячі доларів в місяць, але це європейська, ну, філія від якоїсь європейської компанії.
Ну, Це, це не має, ну, тобто це в залежності середня півтора, тобто вона коливається від трьохсот доларів до п'яти тисяч доларів. В залежності від фахівця, в залежності від посади, яку займає, в залежності від проекту. Тобто, здебільшого так. І по компаніях зарплати однакові, тобто це не українська чи іноземна компанія.
На вашу думку, як швидко зростає ай ті-бізнес в Україні і коли він вже може досягнути там європейських, американських?
Ну, він, в принципі, він є конкурентноздатний в світовому масштабі, так? Ми конкуруємо з, з Індією, з Китаєм, з Європою, так? Тобто за замовників. Е, зростає, зростає бізнес там, ну, в тридцять-сорок відсотків в рік, так, це було до цих подій. Зараз, звичайно, ми, ми не очікуємо вже такого стрімкого росту, хоча, якщо все заспокоїться, то чому? Тому що ай ті-бізнес чутливий є, власне, до ризиків іміджевих, так? Тобто замовники не хочуть працювати з країнами, де вони бачать ризики. В даному випадку це і ризик війни, так? Ризик, ризик якихось там введення надзвичайних станів, так? Тобто це і обмеження комунікації, ну і тому подібне. Тому, в принципі, я, ну, оптимістично дивлюся на найближчу перспективу там, до дві тисячі двадцятого року індустрія буде зростати. Єдине, що питання, що нам потрібно також розвивати і продуктовий, продуктовий напрям.
Особисто ви, от я не знаю, які там закінчували, можливо, нас дивляться випускники, які закінчували вузи, щоб от зараз розповідати і там професійно орієнтуватися і займатися, власне, цією справою. Як, як розпочалося ваше сходження?
Ну, моє, моє розпочалося м, трошки по-іншому, тому що я, там, я, я навчався на гуманітарному факультеті, вже пізніше вступив на, на технічний напрям. Але суть не в тому, тобто людина, інж-, ну, люди, які хочуть працювати в ай ті-індустрії, є два шляхи. Перший – це через освіту в технічному університеті, тобто це є там прикладна математика, так, чи якась там комп'ютерна інженерія, якісь такі напрямі технічні, так. А другий – це якщо ви вже працюєте, припустимо, банківським працівником чи, чи, наприклад, журналістом, ви можете пройти навчання, коротке навчання трьохмісячне вечірнє в нашій школі тестування і отримати, в принципі, такий сертифікат, який визнають наші ай ті-компанії, і з цим вже якби знайти роботу, там мінімальна зарплата якої стартує від чотирьохсот доларів, так. Тобто така можливість.
Пане Степан, наш час ефірний підходить до завершення. Маєте можливість ще раз запросити рівнян на сьогоднішню конференцію.
Так, я, я дуже дякую, що запросили на сьогодні до вас поговорити. Запрошую сьогодні на дев'ятнадцяту годину в готель «Мир», так, в дев'ятнадцять нуль нуль. Чекаємо вас, буде, будуть у нас класні спікери, хороші теми і хороший нетворкінг. Тому запрошую, дякую.
А я нагадую нашим глядачам, що у нас в студії був виконавчий директор Львівського кластеру ай ті та бізнес-послуг Степан Веселовський. А більше новин дивіться, як завжди, на нашому сайті рівне один крапка ті ві та у вечірніх випусках. На все добре, до побачення.
Побачення.